Всім доброго ранку. Продовжується проект "Електромобіль з Інвалідки". Вчора була зроблена робота, яка загрунтувала епоксидним ґрунтом і універсальним. Якби два ґрунти було покладено на автомобільчик. Сьогодні будуть ці всі шви з'єднання проходиться герметиком, обдивлятися, де є ще треба підшпаклювати, щось підтерти. Ну, якщо ми сьогодні все встигнемо, то завтра будемо її красити, фарбувати. Так що слідкуйте за проектом, потихеньку вже йдемо до того, що ми її пофарбуємо і будемо вже збирати все інше. Так що дякую за увагу, всього найкращого вам.